Поки світ сподівається на припинення війни в Україні, Китай хоче використати роль посередника для посилення свого впливу у Європі. Поки Пекін не публічно пропонує гарантії безпеки для України. Однак ці гарантії можуть стати пасткою для України, де наша країна може стати всього лише розмінною монетою в угоді між Китаєм, Росією і Заходом. Подробиці від нашого політичного оглядача Костянтина Ігнатчука просто зараз.
Китай робить нову спробу виступити посередником та миротворцем у розв'язаній Кремлем війні проти України. Але Пекін нічого не робить просто так. То чи не ховається за цими ініціативами пастка для України? Трохи недалекої історії. Наприкінці першого року повномасштабної війни Китай оприлюднив свій мирний план з 12 пунктів під назвою «Позиція щодо політичного врегулювання української кризи». Там про все хороше проти усього поганого, заклики поважати суверенітет усіх держав, негайно припинити бойові дії та сісти за стіл переговорів. Але жодного слова про справедливий мир, про виведення російських військ та покарання агресора, та ще й на додачу вимога скасувати усі санкції. Фактично, Китай пропонував просто заморозити війну. Пекін таким чином з одного боку намагався представити себе як миротворця, а з іншого підспівував кремлівській риториці про кризу в Україні та провокації Заходу. Китай вперто не називав війну війною, хоча вже навіть в Кремлі стали називати речі своїми іменами. Показовою була місія спецпредставника КНР Лі Хуея, якого в травні 2023 року відправили в турне європейськими столицями промацати ґрунт для переговорів. За даними західних чиновників, Лі Хуей рекомендував Європі домагатися негайного припинення вогню з визнанням окупованих територій України за Росією. Тобто справжня ціль Китаю на той момент, коли російські війська зазнали серйозних поразок, була не дати Росію програти. Але в принципі ця мета зберігається і досі. На початку 2025 року впливове видання Wall Street Journal розповіло, що китайські посадовці через посередників пропонували команді Трампа організувати таємну зустріч між Путіним та американським президентом, але без участі Володимира Зеленського. Тобто для вирішення долі України без України. На що Зеленський заявив, що Україна не прийме жодних кулуарних угод за її спиною. Свої 5 копійок вставили і європейці. Міністри закордонних справ Франції, Німеччини та Іспанії наголосили, жодна мирна угода щодо України неможлива без участі Києва та його європейських партнерів. Однак останнім часом позиція Китаю дещо змінюється. Перші місяці на посаді президента Трампа похитнув статус США як надійного і безкомпромісного союзника України. Натомість Вашингтон став швидко зближуватись з Москвою, і такий розворот не подобається Пекіну. В Китаї занепокоєні тим, що Росія за допомогою США намагається вискочити з-під впливу Піднебесної. Тому Пекін хоче збалансувати сили і знайти для себе нові вигідні геополітичні конфігурації.
Зокрема, на тлі переговорів Сполучених Штатів з Росією в Саудівській Аравії спеціальний представник Китаю з європейських справ Лу Шає зазначив, що не можна вести мирні переговори без участі України та Європи, і був обурений тим, як президент США Дональд Трамп поводиться із європейськими союзниками. Разом з тим, Китай вже давно не згадує про власний мирний план. Натомість, за даними ЗМІ, з початку цього року китайські представники в кулуарах міжнародних форумів пропонують нову ініціативу. Китай готовий виступити гарантом безпеки через масштабні інвестиції у відновлення України. Виглядає ніби круто. На відміну від американців, які вимагають спочатку віддати копалини, а вже потім, можливо, з доходів від них щось перепаде Україні. Китайці ніби готові вкладати власні кошти у відбудову та інфраструктурні проєкти в Україні та обіцяють дешеві кредити. Але що Китай хоче натомість? А натомість Україна має погодитися на принципи нейтралітету, не вступати в НАТО, не звільняти окуповані території, не ініціювати стягнення з Росії компенсації та не домагатися покарання. Мовляв, ми вам дамо розвиток, а ви нам політичну лояльність. Який у цих розкладах інтерес Китаю? Якщо спрощено, схема приблизно така: Росія – сировинний придаток, Європа – торговельний майданчик, а Україна – транзитна територія і майбутній виробничий хаб китайських підприємств для європейського ринку. Усе це можна отримати, якщо війну поставити на паузу, якщо Росія не програє і якщо Захід втратить ініціативу. Деякі експерти називають це м'якою версією фінляндизації. Не окупація, але й не повна незалежність у прийнятті рішень. І головне, жодної зброї для України і жодної відповідальності для Росії. Просто нова стабільність на умовах статус-кво. Зрозуміло, що Пекіну не потрібна сильна мілітаризована Україна, та ще й в НАТО. Йому потрібна зручна, передбачувана і керована, а найкраще ще й залежна від китайських кредитів. Китай вже десятиліттями практикує подібну стратегію в Африці, Латинській Америці та на Балканах. Вкласти гроші, взяти під контроль, дати дешевий кредит, прив'язати фінансово та політично. Називається це економічна дипломатія, але по факту геополітична колонізація через інфраструктуру. Тому й виникає питання: якщо Китай хоче стати гарантом в переговорах, то що саме він гарантуватиме? Що Росія більше не нападе, але яким чином? В Пекіні допускають можливість направити власних миротворців в Україну. Однак для самої України нейтральність китайських військ доволі сумнівна, оскільки Китай опосередковано підтримував і продовжує підтримувати Росію у війні проти України. То що ж виходить, потрібно взяти і відмовитись від китайської допомоги? Зовсім ні. Але варто пам'ятати, що за кожною китайською інвестицією стоїть політичний розрахунок.
Якщо ми прийматимемо допомогу, мусимо чітко визнавати її межі. Інфраструктура – так, контроль над рішеннями – ні. І ні за яких умов не можна дозволяти забирати у нас контроль над власною безпекою, тому що кращого гаранта для України, ніж потужні збройні сили, не існує. Але, звісно, краще, щоб за нашою спиною стояли ще й союзники з чіткими юридичними зобов'язаннями прийти на допомогу в критичний момент. Ну і нарешті, розмовляти з Китаєм потрібно чесно, відкрито, але жорстко відстоюючи власні позиції. Домовлятися з Китаєм важко, але взаємовигідні та рівноправні умови співпраці можливі. Ото таке.